В якому з напрямків З С У підуть в наступ вже незабаром? Відповідь на це запитання сьогодні дала британська розвідка в своєму щоденному звіті. Ну і оскільки інформація більше не є секретною, ну то вона, думаю, варта розголосу і нашого з вами обговорення. Росіяни пропонують Україні так званий корейський варіант замирення, анонсував таке секретар Ер Ен Бе О, одразу додавши, що ми на таке ніколи не підемо і що навіть самі корейці про такий варіант жалкують. Про що мова, розкажу детально. Херсон обстріляний запалювальними, так званими фосфорними боєприпасами, минулося там без людських жертв, але цьому все одно варто давати якнайширший розголос. Також розкажу чому. Греція раптом заявляє, що готова віддати нам усі свої радянські Б М П один, навіть не чекаючи, коли на заміну прийдуть німецькі мардери. Утім, ця пропозиція була нам актуальна іще тиждень тому, утім, не зараз. Це був лише анонс важливих подій триста дев'ятнадцятого дня війни або неділі восьмого січня. Далі про це у свіжому випуску про новин буде вже докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст і з підписниками каналу ділюся найцікавішим за день. Якщо такий формат новин вам цікавий, то лайк цьому відео, підписка на канал, від того будемо бачитися частіше. Отже, британська розвідка сьогодні поділилася припущеннями, у якому саме з напрямків незабаром мають вдарити Збройні сили України. Тож, оскільки це вже не є таємницею для ворога, давайте і вам це все розкажу, ну бо це дійсно цікаво знати, де саме мають бути незабаром наші перемоги. Ну і насправді увесь світ тепер в очікуванні анонсованого генералом Залужним контрнаступу З С У. Нагадаю, наш головнокомандувач іще в грудні у своєму останньому інтерв'ю зізнавався журналістам, що накопичує тепер на те сили і засоби для того, щоб вдарити в одному з напрямків. Саме в одному. Ну, бо на більше допомоги від союзників нам не вистачає, нарікав тоді Залужний. І от в якому саме напрямку буде той удар, і гадають тепер всі експерти і аналітики. Ну і гадають про це, звісно, самі росіяни, яким важливо це знати, ну, щоби саме там підготувати максимальну оборону. І от що кажуть сьогодні британці? Що таких цікавих Україні напрямків удару на тепер є щонайменше два. Перший – на півночі українського сходу, тобто на Луганщині, другий – в центрі українського півдня, тобто на Запоріжжі. Тепер давайте ці два напрямки можливого нашого удару детальніше розглянемо, щоб зрозуміти, де і як нам з того, які вигоди будуть, якщо ми саме там підемо. Почнемо з півдня. Йдеться про удар від Запоріжжя в бік Мелітополя і з тим, щоби перерізати у такий спосіб сухопутний коридор, яким росіяни постачають нині всі припаси собі з Росії до Криму.
Ви спитаєте, чому саме ним вони те роблять, а не Кримським мостом чи Керченською паромною переправою? Так от це тому, що той міст після жовтневої, пам'ятаєте, іще жовтневої бавовни і досі в ремонті. Три місяці відтоді минуло, але вантажні потяги залізничною частиною росіяни й досі пускати не наважуються, так само, як і важкі фури по автомобільній його частині. Ті от фури якраз і завертають до Керченської паромної переправи. Але й вона, своєю чергою, нині більшу частину простоює, дякуючи зимовим штормам в Чорному морі. От саме тому росіяни зараз і забезпечують своє угруповання в Криму саме через сухопутний коридор узбережжям Чорного моря. Від Таганрогу через Маріуполь на Мелітополь і потім в Джанкой. Саме тому наша атака від Запоріжжя на Мелітополь, ну а там приблизно вісімдесят кілометрів, і є в пріоритеті, повідомляє про це сьогодні, ще раз наголошую, британська розвідка. Це треба Україні, пишуть британці, щоби перерізати росіянам цей сухопутний коридор постачання припасів в Крим. Це був перший цікавий нам напрямок майбутнього удару ЗСУ, але є і другий. Це контрнаступ на Луганщині. Чим він нам цікавий, що від нього нам буде вже значних політичних наслідків, адже коли ми візьмемося Луганщину відвоювати, то це в принципі поставить остаточний хрест на меті російського вторгнення. А я нагадаю, що ціллю так званої ес ве о Путін називав саме допомогу тим от ел де ен ерам вийти на адмінмежі цих областей – Луганської і Донецької. Ну і ви бачите, як вони за Донецьку область п'ятий місяць під Бахмутом б'ються, не рахуючись там з жодними втратами. При цьому вони тішаться, що з Луганською областю мета ес ве о якраз виконана. Тому, коли виконання цієї мети піде в зворотньому напрямку, коли ми візьмемося звільняти Луганщину, то Путін більше не зможе далі брехати своїм росіянам, мовляв, операція йде по плану. Бо росіяни, направду, і досі в це вірять. Бо попри втрату ракетного крейсера «Москва», острова Зміїний, відступу від Києва та Харкова, але російська армія вторгнення, вона все одно і дотепер контролює ті шістдесят відсотків нашої території, яку їм від двадцять четвертого лютого тоді тимчасово нової вдалося в нас захопити. Тобто російська пропаганда і досі, на жаль, має дієві аргументи, чим переконувати росіян, що вони в цій війні нині перемагають. Але якщо ми почнемо звільняти Луганщину, то ці аргументи розвіються, ну, як попіл над московським болотом після кремації тіла Путіна. І от саме тому, пише британська розвідка, контрнаступ на Луганщині і є нині в пріоритеті для української армії. Відповідно, генерал Залужний зараз і обирає між цими щонайменше двома варіантами. А росіяни, своєю чергою, намагаються вгадати, в якому саме напрямку ми підемо, щоб туди перекинути свої резерви і там нас тими резервами зустрічати. Відповідно, зараз триває така собі гра з введенням ворога в оману. Бо ми можемо піти, до прикладу, в наступ на Мелітополь, але то буде лише імітація, тоді як по-справжньому вдаримо ми на Луганщині. Ну або ж навпаки. Або ж Ну і цей варіант мені чомусь подобається найбільше. Ми можемо імітувати наступ і там, і там. Але насправді піти на Донецьк, ну який просто не буде в той момент кому захищати, адже росіяни будуть розпорошені між Луганщиною та Запоріжжям. Утім, останнє слово, звісно, за генералом Залужним. Про всяк випадок зараз іще раз маю наголосити. Не треба мені писати в коментах, що я цю от таємну інформацію ворогові розкриваю, коли те все детально розказую. Ну, бо я лише переказую те, про що написала сьогодні британська розвідка, яку, звісно, і росіяни також читають. Але ж тепер і ви від мене знаєте більше, і я певен, ви з нетерпінням, так як і я, чекаєте нашого контрнаступу. Просто тепер ми всі знаємо конкретні напрямки, на яких воно незабаром відбудеться. Наступна цікава новина триста дев'ятнадцятого дня війни, що росіяни пропонують Україні нині так званий корейський варіант замирення. Про це повідомив секретар Р Н Б О Олексій Данілов, при цьому одразу наголосивши, наголосивши, що навіть самі корейці вважають це великою помилкою, що свого часу на таке розділення країни вони погодилися. Про що мова, давайте докладно. Отже, Корейський півострів на початку двадцятого століття був під контролем Японії, яка тоді воювала на боці гітлерівської Німеччини. Але коли в сорок п'ятому вони капітулювали, то армія Радянського Союзу зайшла на цей Корейський півострів з півночі, а американці тоді зайшли на нього з півдня. І Москва запропонувала Корейський цей півострів поділити, розділити його навпіл по тридцять восьмій паралелі. І на півночі утворилася так люба Москві чергова Народна Республіка, або ж ка ен де ер, а на півдні, відповідно, утворилася просто Республіка Корея. І ще раз, на одному півострові, на одній території, штучно розділивши її по тій тридцять восьмій паралелі, утворилися дві держави. Одна під контролем ес ер ес ер, друга під контролем Сполучених Штатів Америки. І от щось подібне Росія і тепер пропонує з Україною зробити. Розділити нашу країну навпіл, умовно по Дніпру, і схід лишити під контролем Москви, а захід, відповідно, хай Сполучені Штати і далі собі контролюють. От так воно зараз в уяві Кремля має статися. Ділиться цим варіантом і цими пропозиціями від Москви секретар ер ен бе о пан Данілов. Він каже, їздить по світу такий собі Дмитрій Козак, заступник керівника путінської адміністрації, який свого часу курував питання України. І от він транслює такі пропозиції Кремля про корейський варіант замирення через посередників. Утім, тут два моменти. Перший, що таке розділення Кореї, воно не врятувало її від війни. Розділена в сорок п'ятому на північну та південну, вже в п'ятдесятому зійшлася вона у війні, яка триває й досі, і досі. Війна між Кореями офіційно не припинена і досі, а сімдесят років на хвилиночку минуло.
І замирення якось між ними немає, вони буквально щохвилини в очікуванні гарячої фази. Тому Данілов і каже, що корейці жалкують про те, що свого часу на таке розділення погодилися. Ну бо війна триває, і краще було тоді, в п'ятдесятих, її до логічного завершення до перемоги довести. От тому і Україні не варто вестися на посули Москви, що розділенням, мовляв, країни навпіл можна цю війну зараз замирити. Це перший момент. Ну і другий. А з якого біса Кремль взагалі собі вирішив, що ми погодимось на такі от пропозиції ділити країну? Ми ж категорично проти навіть клаптик нашої землі їм лишати. Ми взагалі вимагаємо, щоб росіяни забралися геть із усіх наших територій в кордонах дев'яносто першого року. Натомість вони, як ми бачимо, верзуть повну маячню, що ми взагалі маємо пів України їм віддати. Ну от реально, вони не в адекваті ситуації. Наступна цікава новина триста дев'ятнадцятого дня війни – це звістка, що Греція, мовляв, готова віддати Україні просто зараз усі ті свої Б М П один радянського зразку, що вони їх в себе мають. Причому тепер Греція готова те зробити навіть не чекаючи, допоки Німеччина ці поставки бронетехніки Україні їм компенсує, ну, своїми, більш сучасними Б М П «Мардер». Ну, бо раніше Афіни саме так вчиняли. Казали, що не можуть нам, на жаль, ті всі Б М П віддати, допоки не отримають щось навзаєм замість них від НАТО. Адже це, мовляв, інакше зробить їхні збройні сили слабшими. Але тепер, от бачите, вже готові віддавати усе і відразу. Але ж що змінилося і чому тепер от саме так? Дивіться, а все тому, що тепер Німеччина перестала нарешті боятися нам напряму свою бронетехніку давати, і офіційний Берлін вже не буде прикриватися тим фиговим, фіговим, фиговим, <laughs> чи як воно правильно сказати, фіговим листочком так званого кругового обміну. Ну, коли допомога від німців нам приходить, але через треті країни. Їм Німеччина дає свою сучасну зброю, а ті, свою чергою, віддають Україні свою зброю стару, яка їм тепер більше не є потрібною. Саме так було з греками. Ті нам свої радянські Б М П, Німеччина їм за це свої мардери. І от такий круговий обмін, він був актуальним, направду, іще кілька тижнів тому, коли Німеччина боялася напряму нам свою зброю давати, тож і придумали такий от варіант, що наче і Україна сяке таке підсилення отримує, але і Німеччина тут наче ні до чого. Утім, нині ця схема вже не актуальна, тому що офіційний Берлін нарешті того страху позбувся. Ну, що як так німецька бронетехніка буде в Східній Європі? Офіційний Берлін тепер нарешті каже, що напряму буде давати нам ті свої Б М П, так само, як їх нам тепер дають і американці, і французи. Йдеться про М два Бредлі і про ай ем ікс десять. Стався нарешті цей от черговий злам свідомості в наших союзників.
Утім, тепер от вже греки із цього не задоволені. Ну бо, віддаючи Україні свої старі Б М П один, а отримуючи за них від Німеччини більш сучасні мардери, греки, погодьтеся, були просто в шаленому виграші. І вони були, звісно, зацікавлені усі до останнього свої радянських часів броньовики за таким от курсом поміняти. Але до цього вони це порціями все-таки робили. От прийшли мардери від німців, лише тоді вони нам ті свої радянські Б М П відправляли. Тепер же кажуть, що готові, не чекаючи мардерів від німців, все, що мають нам одразу віддати. Ну, але з тим, все-таки, щоби по тому в майбутньому ті сучасні БТРи все-таки собі мати. Ну, тобто, як ви розумієте, трохи така, м'яко кажучи, прагматична тут в Афін з цим позиція, що вони лише коли зрозуміли, що взагалі можуть втратити цей свій шанс вигідного обміну свого морально застарілого мотлуху, то тепер от вони нам його готові поспіхом віддавати. Але як не крути, це все-таки прагматизм. Ну, що тут з цим поробиш, але також маю, увага, зазначити, я, в принципі, грекам дуже і дуже вдячний, адже ще раз, вони були одним із тих, хто підтримував нас реальною, хай морально застарілою зброєю, хай на вигідних їм це умовах все відбувалося. Але це все одно було нам краще, аніж лишитися сам на сам і без зброї з Росією. І ще одна новина дня. Росіяни вдарили по Херсону забороненими запалювальними боєприпасами. Це ті, які ще називають фосфорними, це ті, які під час детонації випускають речовини, що мають високу температуру і які майже неможливо загасити. Це ті, які пропалюють одяг піхоти, транспортні засоби, навіть бронетехніку. Це ті, які викликають масштабні загоряння і пожежі. І от ними росіяни вдарили по житлових кварталах Херсона, вдарили по цивільним об'єктам, що, направду, є забороненим законами ведення війни. Ну, звісно, росіянам на ті закони плювати, вони їх не дотримуються, але нам важливо про всі ці злочини не мовчати, навіть про такі, які, здавалося би, є дрібними більш-менш. Ну, дрібними на фоні, звісно, усіх тих більш страшних злочинів, які росіяни в Україні вже вчинили. Як мінімум з трьох причин. По-перше, ми тим самим фіксуємо всі ці злочини росіян, фіксуємо докази цих злочинів. Ну і потім, коли ми будемо судити кремлівську верхівку в Гаазі, коли ми будемо вимагати від Р Ф репарацій та компенсацій за завдану шкоду, то кожен мільярд доларів, який ми їм в рахунку по завершенню цієї війни виставимо, він має все-таки підкріплений бути доказами. Ну, щоб російські адвокати потім не могли розказувати в суді, що це, мол, все видумки преувеличення. Ні, ми маємо залізобетонні тому докази, і росіяни змушені будуть нам усе до цеглини компенсувати і відбудувати. Ну і по-друге, чому ми навіть про найменші російські воєнні злочини маємо на увесь світ кричати?
Щоби демонструвати їх західній аудиторії, щоби західні ті всі рантьє і бюргери жахалися з побаченого, щоб вони обурювалися діями росіян і продовжували від своїх вже політиків вимагати нам допомагати. Ну, бо інакше ті ситі європейці, які живуть в мирі, вони під тиском російської пропаганди, під муркотіння тих своїх підкуплених Москвою політиків можуть тепер взятися думати, а, а чи не забагато вони грошей на Україну витрачають? Але ж цей от побачений в новинах черговий доказ російських військових злочинів знову їх переконуватиме, що Україні і далі треба допомагати. От саме цьому це є дуже важливим. Згадувати і згадувати про такі випадки, як, до прикладу, сьогоднішній цей обстріл Херсону так званими фосфорними бомбами. Адже хоча минулося там без жертв, хоча нам з вами воно може здатися буденним і таким, що а нащо про такі дрібниці говорити, хіба росіяни страшнішого нам не робили? Але треба це згадувати, щоби по тому росіян засудити. Ну і щоби зараз цивілізований Захід на те дивився і жахався, і продовжував нам допомагати. Це всі новини, якими хотів з вами поділитися за цей триста дев'ятнадцятий день війни, але наостанок все-таки ще хотів спитати. Хотів спитати і порадитися. Дивіться, я маю запит на дрон, на очі для розвідки. Так от, моє до вас запитання. Чи варто мені оголошувати на це збір серед моїх глядачів та підписників? Чи готові ви і ще й через мене на подібне донатити? Ну або ж цих таких зборів вже від поважних волонтерів і так вам мільйон, а тому мені і не варто те все починати. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментах. Навіть просто, знаєте, одним символом поставте плюс, якщо теоретично ви б на таке мені задонатили, на цей от дрон на очі для розвідки. Ну або ж поставте мінус, якщо вам і так є куди донатити, і ще один такий збір ви просто не потягнете. Наперед за це дякую, принагідно нагадую, все буде Україна, слава З С У!